Всім привіт! Мене звати Ілля Яніцький, я директор благодійного фонду «Надії Вовк Берегиня». Зараз я знаходжуся у Франкфурті на одному з терміналів аеропорту і приймаю благодійну допомогу, яку відправила влада Туркменістану дітям України. Вся ця благодійна допомога буде відправлена до Києва, прийнята на склад та далі розподілена по кінцевим отримувачам, кому це буде дуже потрібно. Термінал у Франкфурті. Фури стали на завантаження гуманітарної допомоги, яка прийшла з Туркменістану. Позаду мене стоїть дві фури, які завантажені гуманітарною допомогою, яка надійшла з Ашхабаду, Туркменістан, в Франкфурт, Німеччину, для подальшої доставки дітям України. Це відбулося завдяки плідній співпраці Майко Віктора Анатолійовича та усього посольства України в Туркменістані. Вони дуже добре посприяли тому, що ці дві фури сформовані, вже завантажені і дуже скоро будуть в Україні доставлені дітям України. Позаду мене стоїть благодійна допомога, яку надіслала влада Туркменістану діткам України. Це у нас печиво та ліки. Та з цього боку у нас одяг. Тут джинси, юбки, дитячі костюми на вік від одного до чотирнадцяти років. Ми дуже вдячні владі Туркменістану за надану допомогу дітям України. Туркменістана sag bolsun, Айдарис!
Туркменистана sag bolsun, Aýdarys!